Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Власник каже, що тут перестав працювати ось цей пульт. Велосипед їздив, але пульт якось, я так зрозумів, не вмикався. Ну, не знаю, як так було, ну, буду зараз розбиратися. Батарея тут стоїть ось ззаді. Подивився, тут такий цікавий зарядний пристрій. На ньому написано п'ятдесят чотири і шість вольта, а в дужках сорок два вольта. Батарея тут на тридцять шість вольт. Зараз спочатку ми подивимося до батареї, а потім подивимося, чому ж не працює наш пульт. Розібрав я цю батарею. Тут все гарно ізольовано, немає як подивитися комірки, тому я зняв Б М С-плату, від'єднав ось цей роз'єм. Зараз візьму дві ось такі голки від шприців і, вставляючи в цей роз'єм, буду дивитися напругу на кожній комірці. Так, почнемо з першої. три і три вольта. Розряджена, але вона робоча. Так, інша, друга. три і один. Четверта. три і один. Так, п'ята. П'ята комірка. Пів вольта. <clears throat> Візьму маркер, одразу собі помічу. Одна комірка в нас не працює. Так, шоста. нуль чотири вольта. Теж розряджена. Одразу буду позначати, щоб знати, які потім розбирати. Так, наступна. Дивимося. Теж розряджена. нуль один вольта. Так багато розряджених комірок. Теж позначити. Так, далі. Теж нуль один вольта.
Чомусь так сильно розрядилося пів батареї. Нема нічого. І останнє, що у нас тут? Теж нема нічого. Позначу. Так, у нас робочі тільки три комірки з десяти. Чому вона так розрядилась? Батарею явно потрібно буде ремонтувати. Повністю розряджені комірки я заряджати не буду, тому що це є небезпечно. Буду рекомендувати власнику замінити ці акумулятори в цій батареї. З батареєю все зрозуміло. Зараз я ще подивлюся до пульта, який вмикає велосипед. Власник казав, що він просто був перестав працювати, але велосипед якось їздив. Під'єднав інший акумулятор, щоб подивитися, чи працює наш пульт. Пульт дійсно не працює, потрібно зараз буде розбиратися, чому він не робить. Розібрав я цей ось дисплей. Всередині було просто все зелене. Ось можна бачити, на самому корпусі ще залишилася ось ця така зелень. Ось на пальці видно. Плата була повністю зелена. Я її відмив. Замінив тут один транзистор, кнопку, пропаяв всі окисли, і вона в мене не запускалася, поки я не знайшов ще з однієї сторони біля стабілізатора чотириста тридцять першого була, був прогнив один ес ем де резистор. Це все я вам не знімав, тому що, думаю, камера все рівно цього всього не покаже. Але в процесі того, як я ремонтував, вирішив взяти ось дві лінзи до камери і спробувати вам показати, що ж тут робилося. Ось так можна буде побачити. Була замінена ось ця кнопка, ось цей транзистор. Бачите, лак позлізав з плати, все тут було зелене. І з цієї сторони Ще не помив розчинником. Був замінений ес ем ді резистор. Ну, все рівно не дуже добре видно, але хоч приблизно можна ось побачити, що тут робилось. Ще видно сліди цих окислів на платі. Ось тут теж можна бачити. Тут прогнила дорожка, запаяв, позлітав лак. І зараз все працює. Зараз вам покажу. Вмикаємо. Це показує заряд акумулятора, а це у нас показують режими допомоги системи ПАС. Ось так. Для перевірки я під'єднав, ось такий в мене є акумулятор відремонтований від гіроборда. Я його під'єднав сюди, до цього контролера. Тут теж розбирав все, дивився. Думав, можливо, десь тут причина, але тут у нас все гарно залято герметично. Тут все працює. Все зібрав, вирішив вам показати, що все працює. Зараз я буду обертати педалі. І можна бачити, переднє колесо у нас починає крутитися. Ось наш пульт. Режими всі працюють. Вимикається, вмикається. Залишилося тільки зробити саму батарею. Не знаю, я дзвонив до власника, сказав, що тут потрібно ремонт батареї. Він думає, я думаю, що він відмовиться, тому що люди, купуючи такі БУ велосипеди, хочуть їздити довго, а виходить так, що швидко виходять з ладу ось ці акумуляторні батареї. Тому ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.